Может быть, и нет. Но если Трамп просто сейчас наплюет на всех, на все договоренности, то просто пойдет разлад. Если он еще объединится с Путиным и объединится с Китаем и сделать просто монополию на весь мир, это будет ужасно. Я надеюсь, будет импичмент какой-то, <laughs> и Трампа переизберут.
Думаю, що так. І думаю, що нас підтримує Європа, і це вже показано. Тому я думаю, що ми у будь-якому випадку вистоїмо.
Я думаю, що да. У нас дуже сміливі люди, які дуже завзяті, які можуть все зробити для своєї батьківщини.
Я впевнена, що ми будемо старатися витримувати, от, але чи встоїмо, це треба час покаже. Я тільки сподіваюся, що все буде добре в результаті, тому що в нас ще залишається підтримка там від Європи, від європейських країн, якщо вони залишать підтримку без США. От, і, ну, можливо, ми зможемо там своїми силами потрохи теж збирати на, ну, донатити і таким чином зможемо хоч частково вистояти. От, не, звичайно, ми не зможемо вернути всі території, але хоча б зберегти те, що є, можливо, ми зможемо.
Я думаю, що, звісно, зможе, тому що у нас сильні люди, і дивлячись на нашу велику історію, ми пережили дуже багато різних складних ситуацій, і думаю, цю ми також переживемо.
Зможе. Європа має проснутися. Ми єдине, що стоїть між ними і кацапами.